Тож сьогодні хочу поговорити про безпеку майстра та безпеку клієнта під час виконання гарячих процедур, таких як кератин та ботокс. Катя, на чому ти перш, в першу чергу зауважила?
В першу чергу я би зауважила, звісно ж, на е, безпеці вашого дихання, тому що все ж таки це будуть процедури е, з випаровуваннями, які будуть активізуватися під час використання прасочки. Тому дуже важливо захищати свої дихальні шляхи респіраторами.
Ось так він виглядає. Він йде в комплекті одразу з фільтрами від органічної пари та із фільтрами від пилу. Також, якщо потрібно, майстрам, наприклад, з манікюру.
Да, я вже уявляю майстрів з манікюру в таких масках.
Зараз хочу зауважити саме на фільтрах. Радимо використовувати фільтри саме шістдесят сімдесят п'ять, вони йдуть саме під формальдегід. На них навіть написано плюс форм. Це означає плюс формальдегід.
Також я би наголосила, мабуть, про масочки для клієнтів. Потрібно не тільки захищати себе, а і клієнтів. Тому ми обов'язково маємо для клієнтів саме такі одноразові масочки, для того, щоб гарно захищати їх, щоб вони добре прилягали до обличчя. Тобто нам не підходять ці одноразові маски.
Також, коли ми вже заговорили саме про випаровування, слід також затронути безпеку очей. Саме під час випаровування, коли майстер нахиляється доволі близько, ми радимо захищати очі. Для цього є спеціальні окуляри, вони йдуть із таким навісом зверху, щоб мінімум пропускати пару. Або, якщо вам більше підходить, це одноразові екрани, які використовуються саме під час випаровування. Тут вже обирати, що вам краще і що вам зручніше.
Їх, до речі, також можна просто одягати клієнтам, тому що під час випаровування для, до клієнтів теж іноді доходить пар. Я вже використовую у себе в роботі такі одноразові екрани, і вони дійсно е, рятують, закривають нам, клієнтам очі, і клієнти не відчувають такого неприємного е, щипання в очах.
І е, окрім е, небезпеки від випарювання, це те, що може щипати очі, ніс, е, також небезпека йде від використання температури, адже при випаровуванні складників майстер бере високу температуру, і щоб захистити в першу чергу руки майстра, ми радимо використовувати ось такі перчаточки, терморукавички. Вони йдуть на одну руку, ось як у нашого технолога, е, під е, праску.
Так, це дуже зручна перчатка, тому що особливо для новачків, які не звикли ще тримати праску, і іноді пальчики кладуть на пластини, які нагріваються, там навіть з пластику зверху, і можна обжегти собі ручки. А також, коли ви торкаєтеся волосся гарячого, вони дійсно дуже мене вже неодноразово рятували від ожогів.
І далі, говорячи про температуру і говорячи про безпеку клієнта, ми е, наткнулися на такі штучки, це накладки на вуха. Це рятує особливо тоді, коли клієнт сидить в дзеркалі і бачить, що майстер вже підходить праскою до вух, і він починає е, лякатися, сіпатися, якось так е, створювати вам і собі дискомфорт. Тому ось такі силіконові накладки, вони бувають різних кольорів, такі чорні і більш яскраві.
Мені здається, прикольні яскраві будуть. Давай подивимось на них.
Давай.
Можна?
Так, звичайно.
Дивіться, яка прикольна штучка на вухо. Коли я починала працювати, такого не було. Це дійсно круто, тому що багато хто е, лякається працювати біля вуха, а це просто взяли, надягли клієнту і спокійно собі працюєте. Коли ви доторкнетеся до цієї штучки силіконової такої, да, термо, термосиліконової штучки, е, вона не буде пропускати е, тепло до вушка. Це супер, насправді. І причому він такий пиптик тут ще є, я бачу, щоб їх одягати безконтактно. Цікаво.
Ну і завершуючи тему безпеки, можна ще сказати про безпеку, забезпечити приміщення приладдям, такі як витяжки та очищувач повітря.
Витяжки. Угу. Повітря. А, да, є таке. Працюю я вже дуже давно і завжди перевіряю своє здоров'я, але все ж таки завдяки тому, що я завжди себе захищаю, захищаю респіратором, захищаю окулярами, перчатками і додатково, звісно ж, повинна бути витяжка, яка буде витягувати це випаровування. І ви не будете просто вдихати навіть шкідливі а, пари, коли знімаєте, там, наприклад, той же респіратор.
Тож радимо вам використовувати ці всі девайси в роботі, щоб не нехтувати безпекою себе та свого клієнта.